Привіт! Чи пробував ти коли-небудь побудувати щось справді красиве в Minecraft? Тобто не просто коробку з діамантових блоків, а справжній продуманий дім. Я думаю, питання риторичне. Ти сто відсотків пробував. Взагалі будувати в Minecraft не так і складно, поки ти бачиш текстури. А ти спробуй побудувати щось, не знаючи, що за блоки ти використовуєш. Опа! А тут і починається справжня складність. Всі блоки, які я бачу, це білі куби, без текстури та кольору. Деякі з них мають форму, але це лише декоративні блоки. В цьому відео я перевірю, чи можна побудувати красиву споруду, якщо не бачиш її зовнішності. Тільки форму, тільки простір, тільки інтуїція. Я спеціально вимкнув всі текстури в грі та переклав її на невідому мені мову, щоб навіть назву блоків я не міг прочитати. Мені доведеться повністю покластися на пам'ять, уяву і архітектурне чуття. І найголовніше, наприкінці відео я ввімкну текстури назад, і ми разом побачимо, що з усього цього вийшло. Чи це буде витвір мистецтва, чи повний провал. Ідея цього відео взята з іншого експерименту, де художник малював картину фарбами, але лише під червоним світлом. А таке світло не дає зрозуміти, де і який колір. Перш за все, у мене є одна маленька хитрість, яка, можливо, трохи врятує мою будівельну гідність. Коли я ставлю або ламаю блок, він видає звук. І якщо уважно прислухатись, можна хоч приблизно зрозуміти, що це за матеріал. Наприклад, дерево видає м'який, трохи глухий стукіт, камінь твердий і дзвінкий, як якщо б ти вдарив по бетонній плиті. А листя чи трава взагалі схожі на звук, ніби ти дряпаєш по пінопласту. Але, звісно, це не дає повної картини. Наприклад, я зараз ставлю те, що швидше за все колоди дерева. Принаймні, звук схожий. Але що це за дерево? Дуб, береза, темний дуб. Цього я не знаю. І не дізнаюсь, принаймні до самого кінця. Цілком можливо, що одна з колон мого будинку буде яскраво рожевою вишнею, а інша сірою акацією. Але архітектура ж не в кольорі, правильно? Я будую класичний каркас, витягую вертикальні стовпи в місцях, де будуть стіни, вони задають висоту, помічаю, де буде вхід, і потім з'єдную їх горизонтальними балками, щоб утворити квадратний скелет підвалу. Потім на новому контурі з дерева я витягую ще колони, але роблю їх вищими, це вже буде основний поверх. Схема проста, перевірена часом. Це як скелет, якщо він є, то на нього можна нарощувати м'язи з решти блоків. І тут я помічаю, що навіть без текстур будівля вже виглядає як щось. Тобто так, усе біле, але форма, пропорції, масштаб – усе це створює настрій. У якийсь момент я навіть забуваю, що не бачу, які саме блоки використовую. Я починаю думати формами. Тут би товстіша опора, ось тут треба виступ, тут зроблю більший простір для входу. Я відчуваю себе трохи як середньовічний будівельник, якому дали купу каміння і сказали: зроби щось, щоб не впало. І я роблю, тільки замість каміння біла пустота, і замість інструментів слух, пам'ять і здоровий глузд. Ну або ж його залишки. Поки каркас виглядає доволі впевнено. Можливо, тому що він простий, а можливо, тому що я просто ще не бачу своїх помилок. Час переходити до м'яса, до стін і зовнішнього оформлення. І саме тут починається справжнє випробування.
Бо якщо каркас можна ставити умовно блок на блок, то зі стінами вже треба думати. Я починаю з підвалу. У мене в голові є чітке уявлення, що він має бути з каменю. Міцна основа, яка триматиме всю споруду. І я беру те, що, ймовірно, є кам'яним блоком. Звук, коли я його ставлю, глухий з легким дзвіном, типово кам'яний. Це добре. Але проблема в тому, що кам'яних блоків в грі дуже багато. Кам'яна цегла, гладкий камінь, андезит, граніт, діорит і майже всі звучать однаково. Тому що саме я зараз будую, підвал з благородного каменю чи туалет з діориту, побачимо пізніше. Я ставлю стіни підвалу поки що два блоки у висоту. Далі я переходжу до основного поверху. І тут у мене вже план чіткий. Дерево. Я обираю інший тип блоків. Звук ставлення м'якший, наче товсті дошки. Це повинні бути дерев'яні блоки, або дошки, або, можливо, цільні колоди. Я дуже сподіваюся, що я обрав правильний колір, бо з поганим контрастом буде біда. І от я починаю викладати стіни першого поверху, потім повирізаю отвори для вікон. Поки що я використовую один блок, не чергую з іншими, бо може вийти прям каша, оскільки я взагалі не бачу текстур. А мені ж не потрібні шахматні стіни. Поки все біле, це схоже на художній абстракціонізм, ніж на будівлю. І тут я доходжу до входів. У мене їх два: один з фасаду, другий ззаду, для симетрії. А от східці – це вже був квест. У режимі без текстур знайти сходинки з каменю, що поєднувався зі стінами підвалу, нереально важко. Кам'яні сходи не відрізняються в інвентарі, а коли ставиш, звук схожий на звичайний блок. Я довго перебираю, ламаю, ставлю заново, слухаю. Зрештою, я знаходжу щось схоже на кам'яні сходи, ну, або я так думаю. Головне, що вони стоять під дверима і ведуть вгору. Це вже успіх. Далі зовнішнє оформлення. Це вже було простіше, адже я бачу форму ліхтарів, квіточок та інших декоративних елементів. Я вирішив додати ліхтарі, ставлю їх над вікнами, намагаюсь робити симетрично. Світло, до речі, це єдина річ, яка реально працює без текстури. Вони світяться. І це кайф, в білому світі хоч щось має душу. Далі клумби з квітами під вікнами. Тут я поставив землю під вікнами і обгородив її дерев'яними люками. Дуже сподіваюся, що пам'ять мене не підвела, і я взяв саме смерекові люки, адже вони найкраще закривають ґрунт. Клумба ніби трохи виступає вперед, створює об'єм, і навіть без текстур видно, будинок отримує характер. Я також додаю пару декоративних виступів зі стін, роблю опори у вигляді сходів для колон, щоб будинок не виглядав як коробка. Зовнішнє оформлення – це те, що робить дім живим, і навіть якщо я зараз не бачу кольорів, я вкладаю в кожен блок відчуття, а це важливіше за будь-які текстури. Окей, настав момент, який я відкладав наостанок. Дах. Це завжди ключовий елемент, він або піднімає всю будівлю на рівень вау, або перетворює її на трикутний блок. А коли ти не бачиш текстур, це стає в рази складніше, адже форму даху краще робити з одного блоку. Я знав точно, що хочу робити дах із дерева, щоб він виглядав тепліше, контрастував з кам'яним підвалом і доповнював стіни. Але Дерево – це не просто дерево. У грі їх з десяток. Дуб, тропік, береза, ялина, темний дуб, мангрове, вишневе. І кожне має свою текстуру, свій настрій. А всі білі блоки виглядають однаково, як начищений до блиску холодильник. Тож я почав згадувати з пам'яті, де саме в інвентарі лежить кожен тип дерева. І отак по крихтах я намагався зібрати внутрішню мапу інвентаря. І взяв блок, який, як на мене здається, був ялиною. Форму даху я вирішив не ускладнювати. Хоч і хотілося би зробити гарний витягнутий дах, але... Тому я пішов найрозумнішим шляхом. Використав лише напівблоки. Їх вистачає, вони легкі у використанні і з них можна зробити акуратний похилий дах. Не складний, але елегантний. Ставлю ряд за рядом, трохи виступаю за краї, щоб дах мав об'єм, як у справжньому будинку. На цьому етапі я вже звик до того, що нічого не бачу. Я більше орієнтуюсь на пропорції. Можливо, дах і не буде ідеальним по кольору, але по формі він точно буде крутий. І головне, я зробив його усвідомлено, а не просто за інструкцією. Якщо ти задаєшся питанням, чому цей будинок виглядає гарно навіть без текстур? Тому що я будував його слідуючи кроком з мого гайду, який ти можеш глянути, клікнувши на підказку в кутку екрану. Навчись нарешті будувати гарно, а не просто землянку. Отже, ззовні будинок уже готовий, принаймні мені так здається, але справжній настрій будинку завжди народжується всередині. І тут, чесно скажу, мені стало трохи легше, бо хоч блоки й білі, більшість декоративних елементів в Minecraft мають унікальні форми. Так що я нарешті міг не просто на слух чи інтуїцію покладатись, а хоч трохи орієнтуватись за обрисами. Почав я з підвалу. Він у мене був невеликий, але я вирішив зробити з нього міні-склад. Місце, де зберігаються всі скарби, мотлох і речі, які шкода викидати. Я поставив скрині вздовж стіни. Їх легко впізнавати навіть без текстур, по знайомій формі. Поруч ковадло, ну щоб усе було по-серйозному, якщо вже інтер'єр, то з характером. Далі каменеріз, бо мало що додає стилю, як інструмент, яким можна на рівному місці переробити купу блоків. Також я розмістив кілька стендів для броні. На вигляд вони як скелети, які ніби охороняють підвал. Без текстур взагалі моторошно виглядає, але атмосферно. На підлогу я вирішив постелити килими. Не знаю, якого він кольору, але звучить м'яко і виглядає затишно. В одному з кутів я зробив невеличкий стіл із перевернутих сходинок. Це простий спосіб зробити щось схоже на меблі. На стіл я поставив декоративні блоки, типу горщики або свічки. Вони мають різні форми, тож виглядає не банально навіть у білому варіанті. Коли з підвалом було покінчено, я піднявся на основний поверх. І тут уже почав створювати живий простір, не просто функціональний, а затишний. Я також постелив килим, щоб створити цілісну атмосферу з підвалом. З одного боку зробив підйом на горище. Не заморочувався, просто драбина з люком, щоб точно не помилитись. Поруч кілька скринь і навіть поставив ендер-скриню, на яку наткнувся чисто випадково. Коли я думав, що ставлю скриню, то побачив фіолетові партікли від неї. Тоді зрозумів, що це скриня енду. Але найбільше я пишаюся великим столом у центрі кімнати. Зробив його також з перевернутих сходинок і додав зверху декоративних блоків. Дуже сподіваюся, що я вгадав з кольором дерева і стіл не буде рожевим.
Ну і звісно, ліжко. Я намагався його обіграти, додати до нього форму, обкласти блоками так, щоб виглядало ніби справжнє ліжко з узголів'ям. Цей інтер'єр було будувати доволі важко, але я не сильно заморочувався, тому не очікую чогось фантастичного. Взагалі, якщо ти не любиш оформлювати інтер'єр або ж хочеш отримати корисні поради, можеш глянути мій відос, знятий спеціально на цю тему. Тицяй на підказку в кутку екрана, там я розповів, як оформлювати справді затишний та продуманий інтер'єр. Ну що, нарешті настав час вмикати текстури і дивитися на результат. І бам! Охо-хо, такого результату я не очікував. Яким чином у мене вийшли сходи з діамантової руди, а підвал взагалі весь із заліза? Ого. Ну зате стіни поверху і дах вийшли з дерева. І на тому дякую. Дуже шкода, що колони будинку я будував з дощок. Через це мало контрасту. Чого вже не скажеш про підвал, тут взагалі стіни білі, а сходи на колонах темно-бордові. Ну, інтер'єр, до речі, вийшов непоганий. Мені подобається стіл в підвалі та на основному поверсі. Також вийшло гарно оформити ліжко. Ну, тобто з вибором блоків в інтер'єрі мені пощастило більше. Що ж, який висновок можна зробити? Насправді, якщо у тебе хороша пам'ять на розташування блоків в інвентарі, тоді для тебе цей челендж буде легшим. Бо я рідко граю в креативі, тому відвик від такого розташування блоків. Але, тим не менш, форма будинку та деякі текстури підібрані прям дуже добре. Якщо хочеш навчитись будувати як профі, переходь на канал та дивись два гайди з будівництва в Minecraft. А також не забудь залишити лайк на цьому відео і підписатись на канал. Напиши в коменти, як тобі цей челендж і чи варто мені проводити ще такі експерименти. А тобі я бажаю гарних будівель і до нових зустрічей!